Всім доброго дня! В продажі з'являється SKODA Octavia A п'ять в кузові універсал. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, двигун один і шість дизель, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному кольорі, на легкосплавних дисках, тоновані задні вікна, по кузову авто без корозії. По комплектації присутня камера заднього огляду, стан багажника, подвійна підлога, шторка, шторка працює. В комплекті є повнорозмірна запаска. Кришка багажника без корозії, без пошкоджень. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон в гарному збереженому стані. Задні склопідйомники у нас присутні по комплектації, карти не провисші, килимки, стеля чиста ціла, в салоні не курилося. По комплектації маємо задні та передні склопідйомники, регулювання дзеркал, круїз-контроль, сенсорна мультимедіа, кондиціонер, механічний ручник. Давайте запустимо двигун. Кермо у нас не шите, структура не стерта. Двигун працює чітко, оберти не плавають, камера працює, ручник працює, по кулісі все чудово. Стан салону, дивіться, все чистеньке, ціленьке. Склопідйомники у нас працюють. Робота двигуна. Двигун один і шість, працює гарно, дуже економний двигун. Є сервісні відмітки. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі. Посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та умови співпраці. Також ми займаємося автомобілями на замовлення. Кого що цікавить, телефонуйте. Всім гарного дня, мирного неба та гарних автомобілів.